Так, ну що ж, сьогодні ми в Бучі. Дуплекс сто п'ятнадцять квадратних метрів, який знаходиться на трьох сотках землі. По комунікаціях у нас електрика, скважина та септик.
Заходимо в дуплекс. Зверніть увагу, який у нас просторий коридор. Тут місце під гардеробну. Далі проходимо. У нас під сходами можливо зробити кладовку. На першому поверсі кімната, яка може бути слугувати кабінетом, гостьовою, кімнатою для тещі, часто її називають. Далі проходимо. Санвузол. І також велика кухня-студія з виходом на задній двір. На другому поверсі у нас три спальні великі просторі.